Доброго ранку, Рошен вітає нас всіх. Що він нам сьогодні пропонує? Зараз ми підемо подивимось. Цукерка Крок з арахісовою пастою, кілограм 172,72, мінус 28%. І шалена бджілка фруті. Кілограм по 123,37, мінус 25%. Ну, ідемте подивимося, що нам Рошен пропонує. Так хорошо після цієї спеки. Так, все, я поклала свій пакет. Зайти в прохолодний магазинчик з солодощами, з вкусняшками. І подивитись, що ми будемо сьогодні купувати. Шалена бджілка і Крок з арахісовою пастою. А ще будемо дивитися, що нам ще пропонує сьогодні Рошен. Печиво Ловіта в асортименті по 23,67 з 40% знижкою. Скільки тут їх видів? Ось какао вишня. Так, з смаком апельсина, желейною начинкою, з смаком полуниці, з смаком малини і какао-вишня. Все по одній ціні. І таке Ловіта печиво. <clears throat> 40% знижка, 21,57, 127 грам. В асортименті таке печиво. Так, тепер у нас тут шоколад. А, тут немає ціни чомусь. Поки ще не без ціни. А тут у нас що пропонує нам? Ну, ось що пропонує, бачите? Да. От отак пташине молоко кокосове. Так, то я вже не те показую. Ідемте дивитись до знижок. І з зефірочками пограємось трошки.
Знову масло Рошен. 87,85, як завжди, 12% знижка, 180 грам. Солодковершкове і кисловершкове. Мені кисловершкове подобається, я його завжди купую. Молоко незбиране, згущене з цукром 350 грам, 55,88 і 600 грам 87,72. Будь ласка, приходьте, купуйте. Канді Нут по 20 гривень і 30 копійок. Треба одягати окуляри, бо так не видно. Ось копійки не видно. Корівка в нас сьогодні на знижці по 12,40 за 100 грам. Мінус 15% знижка і ліщина по 39,05. А ось така новинка, фігура з молочного шоколаду. Чокобонд з маршмеллоу та какао 38 грам, 129,75. Ось вона ця фігура. Дівчата питають на шоколад чорний термостійкий. Нема ще акції. Яка була ціна, така і є. Нема акції на такий шоколад. Ось є акція. Дивіться, те, що я хотіла взяти. Маршмеллоу 200 грам, дивіться, 40% знижка, 53,85. Ну, і хорошо, я його, звісно ж, візьму обов'язково. Вафлі. Рошен в асортименті полуниця, лимон, шоколад, горіх і молочна ваніль. Всі в одну ціну 24, 21, 142 грами. Зараз я їх вам покажу всі. Ось вони всі. Батончики по 7,96.
Вафельні батончики в асортименті. Цукерки 95,78, 145 грам. Комплімент. Чорний шоколад. І чоколатерія 249,47. Це у нас 256 грам. Шоколатерія. І отакі шоколадки у нас по акції. Молочний. Молочна начинка і печиво, молочна начинка і вафлі по 34,55, 90 грам. Все в одну ціну. Молочна полунична панакота. Такий шоколад по акції. А тут усе є ціна на шоколад молочний з цілим підсоленим мигдалем, з цілим фундуком. Чорний шоколад з фундуком, то молочний, а то чорний. Шоколад чорний з цілим фундуком. Все по 43,97, вага 90 грам. Скидка 45%. Так. Ну і оці бульбашки. Пористий шоколад. 33,30 в асортименті любий. 47% знижка. Крекер з молочно-ванільною начинкою. Крекер з начинкою какао-горіх, все по одній ціні. Ще й зелений. Ну, зеленого я щось не бачу, мабуть, немає. Немає зеленого, не знайшла. Ось печиво до кави, пряжене молоко і масло ваніль.
Це на складі у нас ціна більше
16,53. І ось такі великі ще упаковки 33,53. А зефіру так і нема по акції.
Це будуть перві два — це вершкові, другі два заварні.
Тут у нас ні на що немає акції зефіри. Мабуть, я вам все показала. Ні, мабуть, оце ще забула показати. Рулети. П'янка вишня, золотий ключик і праски. По 34,80, 180 грам, три вида. Да, немає зеленого. Тільки какао-горіх і ванільна молочна начинка, і все. Всі акції ми подивились. Дякую вам, що були зі мною. Всім миру, добра, всього найкращого, комфортної погоди, щоб не жарко було. Бо зараз дуже жарко в магазині, дуже-дуже хорошо. Дякую ще раз, що були зі мною. До нових зустрічей. Все буде добре. А це я купую. Питали мене, що я не показую. Я все показую, тільки це купую сьогодні і все.